Загальноукраїнський патріотичний гімн спеціально для вас. Цей гімн ви послухайте зараз.
Юрка, я тебя убью за это.
По-перше, так, слухати і ні в коєму разі не перебивати. Ей, слов'яне, єще наша слов'янська річ жиє, докяль наше верне серце за наш народ біє.
Він знає.
Жиє, жиє дух слов'янський, буде жить навеки. Грома пекло марне ваше проти нам сузеки. Грома й пекло марне ваше проти нам сузеки. Язика дар зверил нам Бог, Бог наш громовладный. Не смінахо тебе вырвать на том свете жадный. И нех жеє, колько люди, только чертов в свете. Бог є з нами, хто проти, нам того паром смерть є. Бог є з нами, хто проти, нам того паром смерть є. А нех же са и над нами грозна бурка взнесє. Скала пука, дуб салами, а земнех сотрясє. Мы стоиме стали певне, ако мури градне. Чернозем погорни того, хто отступить зрадне. Чернозем погорни того, хто отступить зрадне. Щось.
Слава Україні!
Героям слава!
Осторожно, осторожно, осторожно.
Ребята, ну можно я...
За голову не Так, осторожно там.
Тихо, подожди, это не
Саша, загни цього цвяха.
Ёлка, ёлка, смотри.
Це був гімн всіх славян світу.
Я знаю.